Шановні жителі нашої громади, зараз тривають поминальні дні, коли ми згадуємо всіх, хто знайшов свій вічний покой на небесах, і провідну, у провідну неділю згадуємо наших померлих родичів, друзів, знайомих і висловлюємо свою глибоку повагу і шану всім, хто зараз, на жаль, не з нами. І у війні з російськими окупантами ми втратили наших героїв, тому ж ми повинні їх пам'ятати, і нехай наші спомини принесуть їм мир і спокій. Минулий тиждень розпочався з проведення такої стратегічної сесії наради, розроблення комплексного плану просторового розвитку території Южненської міської територіальної громади. Цей документ дуже важливий для розвитку громади. Розглядаються різні питання, такі питання, наприклад, про що побудувати міст від дороги, від траси М двадцять вісім до, селищ, до села Григорівки. Наприклад, щоб віддати територію, як минулому, що було піонер, колишній піонерський табір та вулицю Курортну селу Сичавка і будувати в Сичавки, ну, як село, як курорт. Ну і багато інших питань розглядалось. І я, зараз ці питання розглядаються жителями нашої громади, вносяться якісь зміни, поправки, пропозиції. Потім після цих обговорень буде прийнято рішення і буде затверджена така програма стратегічного розвитку комплексного плану, просторового плану нашої громади. Вівторок у нас був складним в зв'язку з проведенням ремонтних робіт на каналізаційному колекторі. Було відключено, був відключений водовід, не було води в нашому місті. Планувався ремонт з шостої години ранку до дванадцятої години ночі, але завдячуючи нашим працівникам водоканалу, ці роботи були проведені набагато швидше і десь з сьомої до восьмої вже почали подавати воду в квартири, в домівки. У ніч середи ворог знову атакував Одещину дронами «Камікадзе». Силами протиповітряної оборони було знищено десять таких ударних безпілотників, але, але, на жаль, все ж таки було зафіксовано влучення в об'єкт рекреаційної інфраструктури міста Одеса. Це спричинило пожежу, яку рятувальники оперативно ліквідували. Постраждалих, на щастя, нема, і нашу громаду, слава Богу, все обійшлося.
Хочу також довести до вашого відома, що в цьому році буде закритий, як і минулий рік, пляжний сезон. І це не тільки в нашому регіоні, а, скажімо, в нашій громаді, але і всім по всьому Одеському регіоні. Перш за все, це визвано небезпекою людей. Ви розумієте, що під час штор, штормів прибивають міни до берега, і ви знаєте, що були взриви, це може привести до великих проблем. І ще хочу зазначити, що від Южненської територіальної громади було організовано збір з гуманітарної допомоги до будинку малютки в Херсонській області. Це е, дітям віком до п'яти років, які залишилися без батьків е, внаслідок бойових дій. І е, я хочу висловити щиру подяку всім тим, хто підключився до цього звернення. Було, е, ну, скажімо, волонтери принесли дуже багато е, всяких ігрушек, е, ну, все, що необхідно для дітей віком до п'яти років. І незабаром е, ці, е, цю допомогу, яку зараз нам надали, ця допомога буде направлена до Херсону. Я всім дуже вдячний за це. І миру всім, спокою і слава Україні!